Очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров на підсумковій прес-конференції, присвяченій російській зовнішній політиці у 2024 році, знову торкнувся питання ймовірних перемовин щодо закінчення російсько-української війни і навіть гарантій безпеки для України. Однак не варто вважати, що Лавров говорив про якісь справжні реалістичні гарантії безпеки. Міністр закордонних справ Російської Федерації тільки підкреслив, що його країна готова обговорити реальні гарантії безпеки для країни, яка називається Україною, для тієї частини, яка ще не самовизначилася, бо Крим, Донбас і Новоросія, як сказав Лавров, вже самовизначилися. Треба розшифрувати цю бюрократичну мову, щоб пояснити, що ж мав на увазі очільник російського зовнішньополітичного відомства. Як бачимо, Росія взагалі не збирається обговорювати питання окупованих територій. З точки зору Лаврова, як і інших російських чиновників, той факт, що Крим, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області є частиною Російської Федерації, навіть не обговорюється. І тут треба нагадати, що на цій самій прес-конференції Сергій Лавров схвально відгукнувся про позицію обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який, за словами міністра, визнає реалії на землі. До речі, варто нагадати, що російські політики весь час говорять саме про необхідність визнання цих реалій як неодмінну передумову перемовин про призупинення чи припинення російсько-української війни.